Лот курточок Cool Club на дівчинку. Ось така лижна курточка на ріст 110 см. Таке пальтечко подовжене на 92 см. Опушка знімається, тепленьке. Такий подовжений варіант на 98 см. Манжетики всередині на флісі. Лижна куртка. Ось такі манжети йдуть. Вона не продуває, не промокає. Такий подовжений варіант 104 см. Куртка, отражатель, теж не промокає, не продуває. Куртка пальтечко на 122 см. Такий подовжений варіант. В руках внизу розстібається для зручності 122 см. Ось така курточка, вона йде з пропіткою, теж не продуває, не промокає, на 116 см. Таке полупальто на 128 см. Лижний варіант 140 см. Ось така подовжена курточка 134 см на флісі, дуже гарний колір такий. Гарна кольорова гама курточки на 146 см. Внизу, щоб не піддувало, сніг не попадав. Подовжений варіант 152 см з манжетами. Такі 152 см. І тепла легенька курточка з манжетами на 164 см.